Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Дітки, ви правильно відгадали, це гриб. Сьогодні ми поговоримо про гриби. Які гриби вам відомі? Їстівні, білий боровик. Та отруйні гриби, яких їсти в жодному разі не можна. Мухомор. Давайте пограємо в дидактичну гру "Третій зайвий". Гриби лисички, боровички, мухомор. Це гриби. Погляньте, який гриб тут зайвий. Мухомор. А чому він зайвий? Тому що їсти його не можна.